Не просто так ми наше відео почали саме з компанії Макдональдс.
Франшиза. Перепрошую, франшиза. Франшиза, хай її грець.
Наразі це найуспішніша компанія, яка використовує таку модель. Та от успіх в мережі з'явився не одразу. Ефективний бізнес компанії розпочався не з братів Макдональд, а з підприємця Рея Крока, який зміг переконати дуже консервативно налаштованих братів Річарда та Моріса Макдональдів в правильності використання франчайзингової моделі, які зовсім не хотіли по ній працювати, давши змогу заробити при тому і іншим підприємцям. А от починалось все з того, що в тисяча дев'ятсот сороковому році брати відкрили невеликий ресторан швидкого харчування в Каліфорнії. Вони розробили унікальну систему швидкого обслуговування, мінімальне меню, стандартизовані процеси та високу швидкість приготування їжі. І пройшло аж чотирнадцять років, коли в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році Рей Крок, торговий агент, який продавав міксери та молочні коктейлі, зацікавився їхньою бізнес-моделлю. Він побачив величезний потенціал у масштабуванні цього формату через модель саме франчайзингу і запропонував братам співпрацю. Вже за кілька років Макдональдс перетворився на глобальну мережу. Справа в тому, що Крок розробив оптимальні та доволі вигідні правила франчайзингу для мереж та створив потужну маркетингову стратегію. І от сьогодні Макдональдс – це найбільша франчайзингова мережа у світі, що налічує понад сорок тисяч ресторанів у більше ніж ста країнах світу. А як підкреслював сам Крок, зокрема звучної назви, один із секретів успіху Макдональдс у франчайзингу – це стандартизація. Кожен ресторан працює за єдиними правилами з використанням однакових інгредієнтів та методів приготування.